Ми продовжуємо працювати з комп'ютерними презентаціями, і тема в нас сьогодні налаштування показу презентації. Ну, давайте розглянемо сьогоднішню тему на прикладі презентації пори року. Для цього ми вже її створювали. Хто ще не створював, то з інтернету підбере зображення відповідні, зима, весна, літо, осінь, віршики підбере і створить презентацію пори року, простеньку ось таку. Значить, нічого складного нема, ми робимо тако показ, да, і спочатку. Там щось він каже. І просто клацанням змінюємо, тобто доповідач сам собі визначає тривалість відображення кожного слайда. От я клацаю, воно закінчилось. Так ось запитання, які є способи керування зміною слайдів? От. Перший спосіб – це клацанням. Де ж воно виставляється, оці налаштування? Значить, у різних версіях Офіса, Офіс дві тисячі третій, дві тисячі сьомий, це у закладочці там анімація, і тут у кінці є е, такий розділ «Зміна слайдів». Офіс дві тисячі десятий у мене ось в переходах. Закладочка переходи, і в самому кінці так само йде ось зміна слайдів, або стоїть галочка по клацанню і кнопочка «Застосувати», «Примініть ко всім слайдам». І тоді, так як я вже показав, клацанням це перший спосіб. Саме так завжди Офіс налаштований, що слайди будуть змінюватися клацанням. Якщо ж ми не хочемо клацанням, галочку прибираємо, що клацанням можемо поставити зміна слайдів ось автоматично буде, наприклад, через кожні дві секунди застосувати до всіх слайдів. Тобто буде йти як фільм. Тобто вже клацати не потрібно. Та навіть воно і реагувати на клацання не буде. Бо ми виставляємо автоматична зміна слайдів спустя, скажімо, дві секунди. Кожен наступний слайд буде через дві секунди змінюватися. І кнопка «Застосувати до всіх слайдів». І ось робимо показ. Почати спочатку. Раз, два. Знову раз, два. Бо ми виставили автоматична зміна через дві секунди. Раз, два, раз, два. Ну, тако. Це другий спосіб. Перший спосіб – це клацанням. Переходи клацанням. Другий спосіб – автоматична зміна. Тобто дивимося як відеофільм. І третій спосіб. Третій спосіб, наприклад, я приберу. І клацанням не буде змінюватися, і автоматично не буде змінюватися. Натискаю «Застосувати до всіх слайдів». О, а що ж тепер робити? Ось показ.
Почати спочатку, скільки б не клацав, а воно не йде. То це є добре. Значить, ми зробимо меню. Тобто, тепер буде в нас спосіб, на який слайд захочемо, на той і перейдемо. Але для цього потрібно нам після першого титульного слайда зробити меню. Йдемо головне, створити, ну, наприклад, без, без будь-яких зображень. І ось на ньому створимо кнопки дії. Вставимо е, слова там зима. Натискаючи на слово зима, комп'ютер знайде слайд зима. Натискаючи на слово весна, комп'ютер перейде на слайд весна. Тобто керований такий показ. Ми можемо вибирати м, слайди, на які хочемо переходити. Не підряд зима, весна, літо, осінь, а по вибору. Для цього робимо вставка. Ну, ось, наприклад, об'єкт WordArt. Ну, якийсь для зими холодний такий колір візьмемо, напишемо е, зима. Тобто робимо меню. Зим, англійська. Зима. Так, давайте надамо форму для цієї фрази. Формат, формат. Текстові ефекти. Преобразувати. Наприклад, отакою хвилькою зробимо. Хвилькою. От. Все, перетягнемо. Буде зима. Раз. Ставимо ще фразу сюди весна. Та можемо, можемо, ну хай буде ступеньками зробимо і будемо вибирати. Знов вставка. WordArt. Для весни якийсь зелений колір візьмемо. Хоча ми колір можемо міняти. Весна. Ну, давайте всі їх хвилькою. Ось формат, текстові ефекти перетворити. Ну, там можна різний, так, дугою і так далі вибрати. Давайте всі будуть хвилькою. Зима, весна, літо, осінь. Весна, ще літо вставимо сюди. Знову вставка. Об'єкт WordArt, літо червоне, оранжеве нехай буде. Літо. Теж зробимо хвилькою. Хоча можемо, можемо й інший. Ось формат, текстові ефекти. Преобразувати. Ну, це буде дугою. То давайте всі будуть однакового типу дугою. Літо. І ще осінь додамо.
Ось таке буде у нас меню з східцями. І на, на який слайд захочемо, таке слово й будемо натискати. Ще осінь. Знову робимо вставка, об'єкт WordArt. Осінь яка у нас? Знову ж таки коричнева, да? Коричнева. Ну, тоді літо жовте повинно бути, гаряче. Осінь. Ну і теж хвильку задамо формат, текстові ефекти, перетворити. І тут хвилькою задати. Ну, можна, можна осінь пузату таку задати, там всякі можна колом, ну не гарно буде. Вигнуто в іншу сторону. Нехай якась буде інша фор, формат осінь. Давайте все-таки для літа кольор поміняємо. Жовте літо. От такого. Все. А тепер, от як запрограмувати кнопки оці дії. От можна виділити, щоб воно переходило от із другого слайда на зиму, на третій слайд. Потрібно виділити, отак ось стать і потягнути. Виділити це слово. Вставка. Можна гіперпосилання, а можна простіше ось, дію. Тобто задати дію. Не немає дії, а поставити перемикач, перейти по гіперпереходу, знайти ось на слайд і вибрати на зиму. Якщо це слово зима, то на слайд зима. Окей, і ще раз окей. І воно буде підкреслено, оця хвилька вказує, що е, вже дія прикріпилася. Як ми будемо робити показ слайдів, почати показ, натискаючи на зиму, буде йти на другий слайд. Аналогічно запрограмуємо весна, вставка, дія. У нас немає, ми ставимо ні. Перейти по гіперпереходу на слайд. Я прокрутив ось планочку прокрутки, шукаю команду на слайд і вказую, що там весна на весну. Окей? Окей. Весна запрограмована. Ну, воно, звісно, поміняло кольор. О, це не так-то просто його кольор поміняти. Бачите, воно не хоче міняти. Вони вже всі будуть запрограмовані. Літо, вставка, дія, переход на слайд, літо, окей, ще раз окей. І так же само осінь.
Вставка, дія, перейти на слайд. Осінь. Окей. Окей. Але, дивимось, це ми із другого слайда можемо ходити на будь-який, на третій, на четвертий і так далі. А з першого ми не зробили, бо презентація почне відображатися з першого. Як же ж з першого на другий перейти? Давайте тут уставимо кнопку дії в вигляді стрілки. Вставимо ось вставка, геометричні фігури. І тут можна або вперед, назад, або, в принципі, можна вставити як стрілка вниз. Отака стрілка вниз. Ось. Взяли. Тут натягуємо, поставимо її нижче. Отако. Тобто, щоб піти вниз, давайте тепер цю, цей малюночок, оцю стрілку вниз, запрограмуємо. Так само для неї зробимо вставка, дія, не немає, а перейти по гіперпереходу на слайд, ось на слайд два. Тобто із першого, ми стоїмо на першому, на титульному слайді, на пори року, а нам потрібно на слайд два, на меню. Окей. І ще раз окей. Все. З першого на другий будемо переходити кнопкою оцією у вигляді стрілки вперед. Або там можна було play, трикут, play, трикутничка такого поставити. З другого слайда будемо ходити на будь-який, на зиму, весну, осінь, літо, натискаючи на оці кнопки, які запрограмували. А тепер запитання. Ну підемо ми ось на зиму. А як нам з зими повернутися назад на слайд номер два на меню? Значить, на оцих слайдах, на всіх, зима, весна, літо, осінь, на них потрібно тут внизу вставити кнопку повернення назад до меню або на домашню сторінку, на оцей ось, на другий слайд. Значить, отут треба вставити теж кнопку. Кнопку в вигляді фрази або в вигляді малюночка. Або в вигляді малюночка як будиночок такий, або в вигляді фрази, знову ж таки, ось вставка, WordArt, і тут написати фразу до меню. До меню. Тобто, оцей другий слайд, це є меню. меню. Тобто ми вибираємо, куди ми хочемо. І от завжди так справа внизу ця кнопка до меню розташована. Тобто ми із другого слайда будемо йти на, на зиму, а з зими знову повертатися до меню, натискаючи цю кнопку. Але ж її знову ж таки потрібно запрограмувати. Виділяємо цю фразу.
Робимо вставка, дія, не немає, а перейти по гіперпереходу на слайд, ось ось слайд, і на другий, на оце ось меню повертатися. Тобто ми з меню йдемо на зиму, і з зими знов повертаємося до цього меню. Окей. Окей. Аналогічно. Це ми е, на слайді зима вставили фразу до меню. На слайді весна треба вставити, але ми можемо повністю оцю, що ми вже створили кнопку, скопіювати разом із, ще раз, правою кнопочкою. Можна отак рамочку копіювати. І у слайді весна, отут внизу, вставити. Вставити. І вона теж у нас, подивимося, за програм... Ну, да, за... вона ось виділена. Раз вона підкреслена, то вона запрограмована. Аналогічно на слайді літо ставити і на слайді осінь ставити. Все. У нас є другий слайд меню, і на кожному із решти стоїть кнопка до меню. І не забуваємо, що ми зробили ось переходи, ми прибрали ні клацанням, ні автоматично кнопка застосували до всіх слайдів. Слайди ніяк не будуть змінюватися, тільки при натисканні на цих словах у меню. І так, перевіряємо, що у нас отрималося. Показ. Почати спочатку. Ось ми вставили геометричну фігуру. Play або там вперед, або зміна слайдів. Хоч, тобто ми у вигляді геометричної фігури відобразили. Перехід далі. Клацаю. От дивіться, коли так курсор, то він у вигляді стрілочки. Коли підводимо до цих слів, е, курсор перетворюється на пальчик. Натискаю на зиму, до меню, на весну, до меню, на літо, до меню і на осінь, до меню. Все. Правою кнопочкою завершити показ. Оце і є третій спосіб. Перший спосіб ось переходи. Це клацанням і застосувати до всіх слайдів. Потім можемо клацання прибрати, поставити в автоматичному режимі, поставимо, скажімо, дві секунди, знов застосувати до всіх слайдів і буде як фільм іти. І третій спосіб забрати, прибрати і клацання, і автоматичний режим, застосувати до всіх слайдів, але тоді зробити ось таке меню, кнопки дії. Тобто запрограмувати вставка і тут додати дію. От, не немає, а перейти на якийсь слайд. Кнопки дії. Гіперпереходи або кнопки дії. Так, добро, я закриваю.
Збережу зміни. У мене ще одна є така сама презентація без ось пори року. Але відкрию для тих, хто, в кого хто не має Microsoft PowerPoint. Відкрию за допомогою LibreOffice Impress, тобто хто працює в LibreOffice. Значить, тут так само, коли ми заходимо, ну не завжди оця панелька, справа вона тут є, де взяти зміна слайдів. Перегляд, і тут є ось о зміна слайдів. Відкривається віконце, і тут ось о клацанням. Тобто вона зразу передбачена клацанням. Перший спосіб. Можна поставити перемикач в автоматичному режимі, скажімо, задати дві секунди і кнопка «Застосувати до всіх слайдів». От. Я повертаюся ось на клацанням, застосувати до всіх слайдів. Але як тепер прибрати і клацання, і автоматичний режим? Для цього робимо е, показ, ось показ, параметри показу. З'являється віконце, і тут ось зміна слайдів клацанням. Прибираємо цю галочку. Окей, все, більш, скільки б ми ось показ почати спочатку, стільки б ми не клацали, воно змінюватись не буде. Тобто оцей третій спосіб, коли ми робимо меню, він якраз зараз підходить. Ми прибрали зміна слайдів, е, ось показ, налаштування, і тут прибрали зміна слайдів клацанням. Все, створюємо другий слайд. Ось стаємо на перший і додаємо пустий слайд, на якому робимо меню. Вставляємо сюди фрази. Ось, вставка F. Ну, наприклад, та любе, давайте є тут так само дугою можна. Не всі вони. Ладно, давайте саме просту, першу оцю ось. Раз. Витираємо, що там було, символ написано. Пишемо зима. Зима. Виходимо. Вже вона зима, ну перефарбувати можна. Кольор е, у неї отут властивості взяти. Колір заливки. Ну, зими якийсь холодний буде, нехай. Зима. Окей, все, зима є. Відтягуємо. Аналогічно робимо весна, вставка. Весна. На слові два рази клацаємо, поставимо курсор, пишемо весна.
Весна. Не пофарбувалася. Весна зелена нехай буде. Так, східця ми робимо. Так, літо. Літо. Угу. Треба фарбувати. Літо жовте. І осінь. Осінь, осінь золота. Да, якась коричнева нехай буде. От така. О, не схотіло. Це ж кожен раз по два рази треба налаштовувати. Все, осінь. Залишилось під ніг зробити кнопки дії. Тільки повернемося на перший слайд, ставимо сюди е, play, кнопку play. Е, вставка, фігури, ось ось стрілки, і ось стрілка вниз. Аналогічно тако раз. І під неї, під нею правою кнопкою тако раз, дія. Ось ось дія не немає, ось без дії, а так як і в цьому в PowerPoint. А перейти до сторінки і вибираємо ось на слайд номер два. Тобто на меню. Це ми зараз на першому, на титульному, щоб перейти на другий слайд. Ось на другий слайд. Окей. Все, вона запрограмована. Ну, давайте перевіримо. Показ, почати показ. І ось так клацаємо, не працює. Коли на ній клац, перейшло на меню. Прекрасно. Завершити показ. Аналогічно давайте запрограмуємо оці е, слова. Ось о, зима правою кнопкою, дія. Написано, що без дії. Ні, перейти до сторінки. Ось о, зима. Зима. Друга сторінка називається зима. Окей, все. Аналогічно, весна правою кнопкою дія. Не немає, а перейти до сторінки. Весна. Літо. По слову літо правою кнопкою дія. Не немає, а перейти до сторінки. Я планочку крутю, крутю вниз. Літо. Окей. І осінь. Дію вставити. Перейти до сторінки.
Осінь. Окей, все. Ці кнопки запрограмовані, але ми бачимо, що на оцих ось на слайдах нема кнопки до меню. Давайте вставимо фразу до меню. Вставка. Так само беремо цю команду. Перетягуємо сюди, два рази клацаю, витираю, пишу до меню. До меню. Підбираю кольор. Ну, давайте червоний. Все, і потрібно запрограмувати. Клацаю по ньому правою кнопкою. Дія не немає, а перейти до сторінки. Ось о, на слайд номер два. Оце йде меню. Ось. О. На слайд номер два повертатися завжди. Окей. Ну і попробуємо так само скопіювати. Тобто, раз ми її зробили, запрограмували з поверненням на другий слайд, копіюємо. І аналогічно на весну вставити разом із дією, на літо вставити і на слайд осінь вставити. Все робимо. Все в нас готово. Показ почати спочатку. Ось клацанням не міняється. На кнопочку раз пішло. На зиму. Он пальчик, бачимо? Стрілочка перетворюється на пальчик. Значить, там є гіперпереход або кнопка дії. На зиму, до меню на весну, до меню на літо, до меню на осінь, до меню. Все геніальне просто. Все. Робите презентацію пори року, але із слайдом меню. І оці кнопки запрограмуєте на відповідні переходи. Не забудьте виключити отут, де показ, налаштування, зміна слайдів клацанням, прибрати отут галочку. Окей. І тоді в нас все буде працювати. Будуть працювати кнопки дії. І ми могтимемо переходити по бажанню на любий нам потрібний слайд. Все. Робіть, файл зберігайте і присилайте мені на перевірочку.